Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати виставу, яка називається «Приходь у КТМ». КТМ. Стоп! А що ж таке КТМ? КТМ — це клуб творчості, молодий клуб творчості.
Клуб творчої молоді.
Клуб творчої молоді. І ще будуть грати там герої Алла Горська, Симоненко та ще багато інших. А тепер час починати.
Пані та панове, оголошується набір у клуб творчої молоді міста Київ. Головні умови: Україну любить, руками щось вміть, не обов'язково шити, в'язати, можна просто гарно писати. Можна й не гарно, ми усьому навчимо. Але головна умова у нас номер один.
Можна, да? Я вірю в революцію художніх сенсів. Перо стає мечем, але про інтенцію. О, у тебе збірка, вау, який тираж. Скільки її бачать, як за день вітраж? Що ви такі сірі, треба більше кольорів, бо загубиться і Бог сіріших таборів. Аби кожен розумів, аби кожен розумів, коли небо червоніє, то собі мені гнів.
Вас прийнято!
Справді? А я думаю, що буде якийсь творчий конкурс.
Жодного конкурсу, жодного, тільки скажіть своє ім'я.
Алла.
Алла яка?
Алла Горська.
Відчуй себе творцем і приходь у КТМ. Перо стає мечем, бо воно із КТМ проти старих систем. Новий модний КТМ, життя б'є ключем, бо воно у КТМ.
Головний ворог нації — русифікація. Це провокація? Ні, констатація. Вам до вподоби моя інтонація? Тоді я продовжу свою декларацію. Мова і культура то є, звісно, зброя, але й не потрібна, як немає горя. Як нема війни, то ці свої історію не вчать, воротять носи. Солов'їна служить нам за похорону, але як нема смертей, то лежить у сховку. Так, це правда, важка і груба. До речі, я Іван, Іван Дзюба.
У кімнаті раптово настрій критичний.
Це Іван! Іван Світличний!
Трішки ліричний, трішки скептичний.
Це Іван! Іван Світличний!
Уманська вулиця, квартира 20, тобі завжди раді, ніколи не зрадять найкращі вечірки і літвечори.
Іван Світличний! Всім розкажи!
Нове покоління зростає разом,
бо у Світличний затишний дом.
Взагалі він не Велика різниця, якщо дома не сидиться, в мене лишіться. Я приймаю всіх і навіть Вінграновського. До речі, де він?
А я не знаю.
Ну й добренько. О, хлопче, ти тут новенький?
Так.
Як тебе звуть?
Мене? Симоненко.
Відчуй себе творцем і приходь у КТМ. Проти мене перо стає мечем, бо воно із КТМ
проти старих систем. Новий модний КТМ життя б'є ключем, бо воно у КТМ.
Перо стає мечем і починає битву у наборі мізансцен під моїм керівництвом. Якщо Курбас і Куліш розділили одну кулю, то мого народу гнів я ніколи не забуду. Життя б'є у КТМ, чи повстанем, чи впадем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем. Ніколи не забути, що творилось в Україні, бо майбутнє творить ті, хто минуле вже завчили. За сцени між плитами могильними накритими, і цей кривавий фарс заграє колоритами. Кожен день іде війна, кулі краще за слова. Але вірю я, що текстом і теж битимуть врага.
Все добре, ти наче зомлів.
Я радше прозрів.
Так, все добре, усі збори?
А Костенко?
А вона мала бути?
Так.
Тоді я не знаю.
А що у нас там далі по плану?
Вінграновський.
А, Вінграновський.
Вінграновський. Вінграновський. Я тій сльозі сказав: не йди! Я тій сльозі сказав: сиди! Сиди, не плач, моя сльоза! Сиди, не плач, як і я сказав. Вона була задумлива, як сад. Вона була темнава, ніби сад. Вона була врочистою, як сад. Вона була, мов сад, і мов не сад. Вона була врочистою, як ніч. Вона була одненька, ніби ніч. Вона була червоною, як ніч. Вона була, мов ніч, і мов не ніч.
А, привіт, Микола.
Що у вас тут відбувається?
Набираємо людей у клуб творчої молоді.
А ти хто такий?
Я журналіст відділу «Черкаської правди».
Журналіст? Інтерв'ю хочеш? З кінозіркою. Я, до речі, в Лос-Анджелесі отримав золоту медаль.
Ні-ні-ні. Я поки що пристрілююсь, вивчаю міську флору і фауну.
Ай. Ну й добре. А? Як я актор, кричу: мотор, як я поет, то ось куплет, давай сюди свій. КТМ готовий стати його вождем.
Дякую, дякую. Вождя одного вистачає. І взагалі, командуй Танюк.
Ну й добре. А журналіст цей з нами?
Я завжди там, де відома кінозірка.
Ти мені подобаєшся.
Можливо, ми нарешті вже повернемося до справи.
Ні. Йдем, йдем. Відчуй Себе творцем і приходь у КТМ перо стає мечем. Що ти робиш? Що було, що було? А, новий модний КТМ. Життя б'є ключем, бо воно у КТМ.
Кожен письменник мріє, щоб його друкували Книжок.
Не спіши. Ні.
Хто прокладає поколінню шлях?
Іван.
Драч Іван в усіх містах.
Я не хизуюсь, але знають хлопці, ніж у сонці — це перші кроки. Драч Іван завжди має план. Кіностудія бере порван.
Грамота пропала або каменний хрест, діставай попкорн чи влаштовуй протест. Єва, не розумій, що це таке?